Кожен рибалка хоче мати снасть, якій можна довіряти. Не просто вудка, а інструмент, який дає впевненості. А саме така стала Azura Safina Quick Water. Назва тут говорить сама за себе – Quick Water, тобто швидка вода. Але це не лише про течію. Це про реакцію, точність, контроль, про снасть, яка чітко працює в незалежності від умов. Ця модель найпотужніша у своїй серії. Довжина два тридцять чотири з тестом чотири чотирнадцять грам. Це універсальний варіант. Воблери, джиг, колебалки – все під контролем. Бланк виготовлений з топових японських матеріалів Торайка Ті тисяча сто Джі та Торайка Ем сорок Джей. Це поєднання дає ідеальну жорсткість і швидкий відгук, зберігаючи при цьому мінімальну вагу. Фурнітура Вебо, а руків'я з преміального Єва. Приємна, легка і реально комфортна під час довгої риболовлі. З перших секунд розумієш, що це не просто ще один спінінг. Це вудка, яка працює разом із тобою. Кожен дотик до приманки, кожен удар риби чистий, точний і контрольований. Safina Quick Water чудово поводиться на активних проводках. І навіть коли потрібно подати максимально делікатну приманку. Azura Safina Quick Water – це баланс, потужність і стиль. Це не просто чергова модель. Це інструмент, який хочеться залишити у своєму арсеналі. Обери свою Сафіну і відчуй, що таке справжня сила, точність в одному русі. А придбати ось такий спінінг ти можеш у магазині «Флагман Тернопіль». З вами був Андрій. До нових зустрічей на водоймі.